Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про драконів, які нарешті вийшли. Не всім це подобається чомусь. Е, можливо, комусь бракує часу, комусь хотілося чогось іншого. Може, хтось не хоче починати з якихось низів. Но обнова вийшла і маємо те, що маємо. Скажу таке, що е, дивлячись на розвиток чогось, як воно відбувається, е, я гадаю, що усі все одно прийдуть до цього, що треба проходити, треба ловити драконів, тому що як не крути, а без них буде все слабкіше. І так, давайте дивитися. Коротенький обзорчик на місцевість. Хто ще не в курсі, у нас з'являється кнопочка внизу. Тикаємо в неї і переходимо до драконів. Відкривається нам така локація. Я вже трошки вистроїв. Е, у нас є скрині. Дуже чудово, що вони, їх не треба набивати. Тому вони називаються ледачі. І ми їх просто забираємо. Е, хочу тут зауважити, що якщо у вас включена віпка, ви маєте більше нагород. Ну, як завжди, все для донаторів. Ну, це нормально, це прибуток проекту. Інакше він просто не буде працювати. Давайте подивимося, що нам тут накидає. Щось накидало. Давайте тако, тому що не можу ще вам сто відсотків сказати, класно воно чи не класно. Інструктори вже скажу, що це непогано, тому що вони робляться довго і недешево. Давайте вже подивимося в питомнику. У нас такі є, де робляться вони. Я так зрозумів, що їх буде десять рівнів. Я поки що вивчив перший, і він робиться три години. Я знаю людей, які вже зробили другий, там робиться дві години. Скажімо так, довгенько. Но вони робляться непогані і непогано додають до наших героїв. Давайте заберемо, що нам тут випало.
Так, є вже ким трохи прокачувати. Давайте дивитися далі. Е, різниця з нашим основним, тим, що у нас там м'ясо, тут риба. Там у нас залізо, тут у нас камінчик драконій. Ну і такі всі маленькі у нас є різниця. Просто по назвам. А так все вам скажу так само. Стройки будівель спочатку дуже-дуже швидкі. Давайте от подивимося. Це на третій рівень три секунди. На четвертий вже три години, якщо не помиляюся. Так, бачите, три години. І трошки камінчиків треба. Давайте ще одну построїмо. Тут три години. Ставимо, хай строїться. Пускай буде. Сразу давайте проведемо експеримент. У мене якраз приблизився рівень. І дуже хочу подивитися, чи енергія всюди е- поновлюється. Скажу так, що е- у драконів в два рази більше по часу накопичується енергія. Я вчора ввечері всю витратив. У мене на ранок тільки двадцять енергії накопилося. Так що зараз проекспериментуємо. Зараз витратимо тут енергію. До речі, скажу, нелегко, якщо не донатити і не прикликати героїв. У мене от тільки четвірка випала, ну і як всім трійка. І дуже важко проходити, я вам скажу, нелегко. Будемо швиденько проходити, щоб вас не затримувати. Ще хочу один набіг зробити, тому що він теж дуже довго накопичується, а я ще до сих пір не виконав завдання. Це нелегко, тому що даю дуже сильних ворогів. От, буцімто слабенький, давайте попробуємо його вбити. Драконів ще не дивився, не вивчав їх, хто що робить. Так, приблизно в мене синій лупить, червоний лікує. Ще буде час, ще до цього якось вернемося.
А зараз попробую швиденько вбити, для того, щоб виконувати завдання по шляху дракончиків. Там теж непогане. Опа, такий здає сліпоту. Малий засранець. І це трошки недобре. Ну нічого, я думаю, що ми все у нас вийде. Це все цікаво. Так. Е, чому я казав, що по-любому всі прийдуть до цього, що треба буде качати, треба буде проходити, тому що є, я ж казав, взаємозв'язок. У дракончиків замість загінів, як у нас у героїв, це і є наші герої. К троєчкам прив'язуються троєчки, як прив'язуються, ставляться. Можемо їх міняти. Зараз ми з вами це подивимося, як це все виглядає. Чудово. Давайте подивимося. От наша четвірка. І от що ми можемо прив'язати. Яке. У мене маловато четвірок. Ну, що є. І бачимо показники. Так же само у троєчки. Це зв'язок на цю сторону. Давайте далі. Вернемося в нашу крепость, подивимося. І тут у нас так само є зв'язок. Як бачите, от тут іконочка дракончика. І як бачите, можна обирати дракона до нашої команди. І цей дракончик щось нам робить, додає. І додає нам тут бонуси. Плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. Це додається к базовим характеристикам всіх наших героїв. А це означає, що у нас є по плюс п'ятнадцять. Це додається до наших всіх характеристик, і наші загіни потім в процентному відношенні це все більше піднімають. Рахуйте далі самі. Плюс цей дракончик З'являється на полі. Зараз з вами подивимося, як це. І трошки нам допомагає у вигляді наносить урон прямой, прямий і косвенний ще. Він поки що слабенький,
Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет,
але його теж можна
Резістол. Лікуйся та перемагай.
підняти.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади
Давайте пройдемо один рівень, подивитися, як це виглядає. От наш дракончик.
згадай і погрусти
Давайте проходити.
Улюбленим напоєм, салатом.
Як бачите, от він у нас з'являється. По ньому не б'ють, я це все визнав. Заряджається він від каміння свого кольора.
Комплімент. Відкривай
Зараз будемо шукати синій камінчик, щоб він зарядився, ми побачили, як воно працює. Як назло, коли нам треба якийсь камінчик, він чомусь не виходить. Закон подлості ніхто не відміняв. Так, б'є він поки що слабенько. Давайте дивитися. Клацаємо на нього, і от він наносить урон. І додає ще горіння. Так, тепер давайте дуже швиденько це проходити. Бо ми будемо так до утра на це все дивитися.
Головний біль завжди
Я думаю, гобліни швидко справляться з цим питанням.
біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс діє
Ще разочок дракончика зарядимо.
навіть при мігрені. Фармадол Макс допомагає.
Можемо навіть для красоти ним вдарити.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з скажи мені учасно.
Так, тепер просто
Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, збити інфекцію та пом'якшити
щось зачепив я пальцем.
полум'я болю в
Заберемо ще сундучок. Що нам тут треба? шістнадцять тисяч.
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому Сова та The Heart Kiss. Знайомтесь, будь ласка, гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення.
Вони різні, засіб один. Wash and Free.
Все для вас присвічую, як можу. Щоб тільки скоренько було. Так, тут енергії бачу, що у вас повнене. Це мені не цікаво. Давайте переходимо сюди. Так, і так, тут так само повне. І це дуже добре. Мені це подобається. Що в нас ще цікаво? Що опит у нас іде, що звідти, що звідти. В одно все рахується. Цікаво. Те, що можу сказати, що якщо не приз-, не призивати, не вкладатися, то грати можна, але дуже довго. Ну, зрозуміло, що ми такого не любимо. Ми любимо все швиденько, швиденько, швиденько. Хоча прокачати ми поки що не зможемо, бо предмети нам нема де взяти для переродження. Но все одно мати гарні карти і ними проходити буде набагато легше, набагато швидше. Так що ми з вами трошки прикликаємо в кінці відео. Ще можемо подивитися з вами в завдання, як шлях добле чи велетнів. Так, так само тут є свої завдання, свої нагороди. Так, буцімто непогані, ну і не що такого цікавого, скажімо так, немає поки що. Може, по закінченню цього буде щось цікавіше. Ще що помітив, що квести є, але вони тут не відображаються, вони є на карті. От, я от два пройшов, ці три не тягну. Не тягнеться четвірка. Так само, як, наприклад, і вже в другому. От я перший, в мене вийшло пройти, а на другий вже не тягне. Так що от такі от справи. Мені здається, дуже непогано. Щось цікаве. Так що не витрачайте час, заходьте, прокачуйте.
Мозки піду на шахту.
І буде вам щастя. Можливо. А тепер давайте зробимо приклик. Це у нас в мене є один безкоштовний. Подивимося, що він вам дасть. Якась трійка зелена, вже добре. Непогано. Потім будемо вивчати, хто що робить, де і коли. А тепер зробимо ще ікс десять. І подивимося, що нам випаде. Так, поїхали. Так. Якісь такі дракончики цікаві. Троєчка, троєчка. Ще троєчка. О, у мене такий вже є. Якась бджілка. Це не цікаво. Соліс. Зондер. Тож четвірка якась нова. Угу, ще одна четвірка. Я так розумію, що п'ятіркою тут не пахне. Прискорбно, но що маємо? От такою, друзі. Гарної всім гри, дякую за увагу.